Это Клеопатра, я ее назвала. Так он не сказал мне ее имя. Она такая, она такая, она такая. Злая кошка с характером.
Тетяна каже, ця кішка живе в притулку вже 2 роки. Розповідає, її сюди привіз військовий, чия родина, дружина та двоє дітей загинули внаслідок удару армії РФ по приватному сектору Дніпра 29 вересня 2022-го.
Котики есть тут, но больных в хате. Тоже с тремя котятами ее принесли. Котят забрали, она мне осталась. Ее звать Клеопатра. Она вот такая грациозная. Где мой носик?
Тетяна ділиться, собака Ема теж має непросту історію. Каже, на початку цього року військові привезли її з Донеччини. Власниця притулку згадує, собака була у тяжкому стані, з критично низькою вагою.
Будка осталася, кругом все розбомблене. Тобто непонятно, де ділись її хазяї. Собака-скелет. І от вони знайшли цю собаку. От вона на прив'язі сидить, вони поставили, що було в них з собою, банка з борщом. Вилили, вона та хватала той борщ.
Тетяна каже, у притулку зараз перебуває 170 тварин, 90 котів та 80 собак.
Ну, здесь практически все прибыли с зоны боевых действий или от военных, которые поуходили. Ну, вот практически все вот эти вот коты. Вот это вот мама была с котятами, которые привезли. Котят поразбирали, мама мне осталась, никто ее не взял почему-то. То старушечка, скелетик нашли, вот она живет у меня уже. В начале войны, кстати, ее нашли у нас.
Притулок працює 6 років, розповідає Тетяна. Каже, від початку повномасштабного вторгнення тварин стало в рази більше. Привозять їх, додає, з Донеччини, Харківщини, Херсонщини та Запоріжжя. Зооволонтерка ділиться, намагається приймати всіх.
Тваринам я не можу відмовити. Як їх можна відмовити? Вони там, де нема людей, де нікого нема, там вижжені поля.
Тетяна розповідає, притулок існує завдяки донатам небайдужих людей та допомозі благодійних фондів.
Чернышка.
Але зараз цього не вистачає. Каже, багато коштів йде на лікування тварин, тож допомоги потребують постійно.
Вторая кошечка тоже белая с пятнышками, такая как он, плоская мордочка.
Антоніна Чуйко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.